Привіт усім, друзі! Сьогодні неймовірна проповідь була наших пасторів, докторів теології Салтаненко про те, що наш Господь, Він попереджає, Амоса книга 3:7, адже владика Господь не вчинить нічого, не оголосивши наперед про свої наміри своїм слугам і пророкам. Тобто Господь наперед про свої наміри своїм слугам і пророкам, пастирам попереджає, що буде відбуватися. Як наші пастирі, доктори теології Салтаненко з 2014 року проповідували, що прийде повномасштабна війна, але люди не вірили, люди жили своїм життям, і другі насміхалися і так далі. Але те, що ми вірили чи не вірили, війна прийшла. І те, що ми не вірили, ракети руйнують наші дома і забирають наші сім'ї. І ми бачимо, що Бог нас застерігає про книзі Єзекіїля, 33 глава. Я вам зачитаю третій вірш. Він побачив, що на той край насувається меч, засурмить трубою і застереже народ. Тобто Божі люди, вони знали, що на Україну насувається війна, і вони попереджали. І тому Господь попереджає через Слово Боже, що прийде за гріх наказання, меч, війна і так далі. І пише: «Отже тебе, сину людський, я поставив вартовим для Ізраїлевого народу. Щоразу, як ти почуєш слово з моїх уст, то застерігай їх від мене». То Господь говорить, що ми, кожна людина віруюча, має застерігати людей, що за гріх приходить смерть, що треба в тих вчинках каятися, що Бог хоче, щоб ми стали Його учнями Ісуса Христа. Бо багато людей говорять, що Ісус Христос, Він помер і забрав наші гріхи, і що у нас є вічне життя і так далі. Але живемо ми своїм життям колишнім. Але ми бачимо, що ми маємо вірувати і стати Його учнями Ісуса Христа. І так тут пише: адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. Якщо я не йду до світла, не йду до Слова Божого, не йду до церкви, щоб просвітити свої помисли, гріхи, значить, в мене є щось скривати, пастир каже, показує нам. Але якщо я люблю Бога, як пише, а хто чинить правду, той йде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Коли я вірю в Бога і роблю діла Божі, я не зможу не прийти до світла, і навіть я згрішивши, не йти не покаятися. Тому пастир показує, що в нашій країні потрібно покаяння. Приблизитися до Бога ми можемо тільки через покаяння і з'єднатися з Ним, коли ми станемо учнем Ісуса Христа. Бо Ісус Христос прийшов спасати світ, і ми маємо також спасати, бути світлом на тому місці, там, де ми є, йти і проповідувати Євангеліє до краю землі.